Після кримських подій США та Європа заявили про підтримку територіальної цілісності України. Тим часом Росія грає м'язами, до бойової готовності налаштовує війська і при цьому в офіційних коментарях аж надто стримана. Далі Мар'яна Зінківська.
Туреччина, яка довго відмовчувалася про ситуацію в Україні, тільки-но стало гаряче в Криму, заговорила. Тамтешні дипломати закликають до миру.
Ми чекаємо від усіх сторін в Криму, де також проживають близькі нам кримські татари, розсудливості і поміркованості. Зараз очевидна важливість пошуку рішення в рамках конституційної системи, територіальної цілісності та народної єдності.
Офіційна Москва про події в Криму ні пари з вуст. І тільки в Татарстані на позачергове засідання зібралися депутати республіки. Вирішили до Симферополя направити делегацію. Ціль – допомогти залагодити конфлікт.
Крымско-татарский народ должен найти взаимопонимание и с русскими, и с украинцами. Сегодня нужны решения, которые кардинально изменили бы мнение общества, мнение толпы, мнение групп людей, групп интересов.
Тим часом російське Міноборони другий день грає м'язами, випробовує боєготовність військ у центральному та західному округах. Останній якраз межує з Україною. Росіяни твердять, це просто навчання. І до подій в Україні вони не мають жодного стосунку. Але Захід стривожений. НАТО та Сполучені Штати закликають Кремль не загострювати ситуацію в Криму ні заявами, ні тим більше діями.
NATO allies will continue to support Ukrainian sovereignty.
Союзники НАТО продовжуватимуть підтримувати український суверенітет та незалежність. Ми за територіальну цілісність України та її демократичний розвиток.
Стривожена і Польща. Те, що відбувається в Криму, захоплення адмінбудівель та заклики до поділу країни, Варшава вважає небезпечним радикалізмом.
Це радикальний крок. Хочу попередити тих, хто на нього пішов, і тих, хто дав їм таку можливість, що саме з подібних подій і починаються регіональні конфлікти. Це дуже небезпечна гра.
У Європарламенті нині готують нову резолюцію. Нею хочуть нагадати Росії, що та є гарантом існуючих кордонів України. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.